Наразі я хотів би вам повідомити, що з 1 липня в зв'язку з змінами, внесеними до закону України про ринок природного газу, під таким, якби, так би мовити, гаслом, що вони наближені до європейського ринку, в нас відбуваються наступні зміни. Нас змусили, Закарпатгаз змусили розділитися, тобто функції з продажу, розпродажу природного газу має займатися інша юридична особа. В такому разі було створено товариство з обмеженою відповідальністю «Закарпатгаззбут», директор товариства присутній на даній нараді, і тому з 1 липня ПАТ «Закарпатгаз» не займається продажем природного газу, а лише транспортуванням споживачів, експлуатацією газопроводів та обліком природного газу. Сам же ж продаж займається «Закарпатгаззбут». Тому було Закарпатгазу анульовано ліцензію і видано нову ліцензію товариству з обмеженою відповідальністю «Закарпатгаззбут». З 1 липня всі кошти, що сплачуються споживачами блакитного палива, вже зараховуються на спеціальні рахунки, відкриті в Державному ощадному банку нашому. І згідно постанов Національної комісії регулювання електроенергетики та комунальних послуг повинні бути розщіплятися між учасниками газового ринку, розподілятися та перераховуватися. Учасники газового ринку – це на сьогоднішній день є НАК «Нафтогаз» як власник ресурсу природного газу, є Укртрансгаз як підприємство, що транспортує природний газ магістральними газопроводами, є ПАТ «Закарпатгаз», який транспортує розподільчими газопроводами, та товариство з обмеженою відповідальністю «Закарпатгаз Збут» як постачальник природного газу. Тобто всі кошти, які поступають від різних категорій споживачів, повинні між цими підприємствами розподілятися згідно алгоритму розподілу коштів, що встановлюється регулятором, тобто Національною комісією регулювання електроенергетики. При цьому всьому з 1 липня, уже більше місяця, з 1 липня 2015 року, дані кошти лише накопичуються, не розподіляються, і тому наші затрати не відшкодовуються. І ми йдемо до того, що, можливо, якщо так і буде надалі, можливо, буде зупинка цих підприємств.